Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Всім доброго здоров'ячка, мирного неба, доброго часу доби, добра вам година. Слава нашому українському роду, слава нашим захисникам. Сьогодні карта тижня для вас на наступний тиждень. Тобто з 9 жовтня, що там, 15, да, буде? 15 включно жовтня, ну, на цей тиждень, з 9 жовтня по 15 включно, як обично, по неділях карта тижня вам на наступний тиждень. Уже жовтень, вже середина жовтня, майже. Так швидко, так швидко плинно йде час. Я той вересень взагалі не зрозуміла, він був чи не був. Якось так пролетів, що... Ну, сьогодні дощ, холодний такий дощ, вчора було тепло. Позавчора було взагалі якось вітер був такий ніби з морозом, і вечором заморозок точно, напевне, був, вечором було дуже холодно. Пара з рота йшла. А вчора вже було тепло, так було чудово тепло, я там деяку ще роботу на городі, ще бур'яни якісь там громадила. І то так було тепло, що я вечором помилася в літньому ще душі. Абсолютно мені було не холодно, просто нагріла води і в літньому душі. Порівняно з позавчора, що позавчора я оділа дві кофті і куртку зверху вечором ходила куди з собаками, там ще кормила їх. То вчора просто помилася в літньому душі і було не холодно. То зрозуміло, чому було тепло, що я хочу сказати, що на дощ. Сьогодні вже дощ, і дощ доволі холодний. Знаєте, такий маленький дощик падає, ніби моросить вже від самого ранку. Але дощ холодний, вже не так, як вчора. Чи буде ще тепло, чи ні, я до чого веду про погоду, чи буде ще цікаво тепло, бо я люблю тепло. Так, карта тижня першому варіанту і карта тижня на цей тиждень для другого варіанта. Якщо вийде щось там таке, якась там карта не дуже, то буду брати пораду. На дні дуже гарна карта зірка, дуже гарна, я дуже люблю у цій колоді цю зірку. Дуже красива, не знаю, щось мені сам більше подобається. З усіх зірок, з усіх карт зірок є дуже багато, але мені ця в цей зеленої відьми, ну, вона дуже гарна. Так, не забувайте, звісно, що розклад загальний, щось може зрезонувати, не зрезонувати, це таке, це загальне. Щось там для себе та візьмете, а якщо нічого не ваше, то може не ваш варіант. Про це не забувайте. І пишіть, прошу, відгуки, зворотній зв'язок про попередні відео. Пишіть попередні розклади на ці карти дня. Пишіть відгуки, як вам резонувало, зрезонувало. Я дуже буду вдячна за ваші відгуки, за коментарі, за зворотній зв'язок, за любі ваші якісь активність на каналі. Я завжди дуже вдячна. Прошу глядачів каналу, підписуйтеся. Підписникам дякую, хто зі мною, а глядачів каналу прошу підписуйтеся, бо мені приходить аналітика і більше наполовину, та не то що наполовину, третя частина глядачів у мене не підписані. Було 25% дивляться, хто вас там дивиться, там, ну, в аналітиці, воно кожна добірка щотижнева приходить. І там було ж раніше було 25% підписані, 75% не підписані дивляться. Зараз уже 31 дивляться підписані, а решта не підписані, 60 там з чимось. 31 чи 34% підписаних, а інші не підписані. Тобто, дивіться, яка велика кількість дивляться не підписаних. Більше у 2-3 рази, чим підписаних. Що було б наскільки, можливо, була б вже то, що моя мета 1000 підписників, можливо, вона б вже й була, якби ті всі, що дивляться, були підписані. Тому глядачів каналу прошу підписуйтеся на канал. Якщо вам щось не подобається, якщо ви щось не вбачаєте, що щось не так, чи теми якісь хочете інші, пишіть. Будь ласка, пишіть, пропонуйте. Я буду розглядати, дивитися. Якщо така тема, що загальнодоступна, то, звісно, я буду робити відео на ту тему, розклад буду на ту тему вашу запропоновану, буду дивитися. Так, тайм-коди будуть в описі. Там останніх, да, що ще хотіла сказати, останніх два відео, то я їх раніше знімала, цього тижня я жодного відео не знімала, то було все, що було цього тижня, що ви бачили, то все було запланованих, тому що я ходила в лікарню кожного дня, уколи колола, і я знала, що я не зможу не енергетично, не фізично, буду не встигати. І там було одне відео зовсім тайм-кодів не було, інше чомусь тільки не було другого. Тож я дуже вибачаюся, я все виправила, все написала, бо тому що то я їх раніше запланувала, а тайм-коди не встигла встановити. Тож це вчорашнє відео, і на четвер там було послання богинь, там не було тайм-коди, було написано тайм-код, а часи були не виставлені. Вибачаюся, така просто, я просто дуже була забігана. Місто, район, лікарня, місто, лікарня, район. Тут район і область. Каталася по лікарнях весь тиждень, і уколи мені ставлять, лікую очі, уколи ставлять під очі, приходжу, як, вибачте, бамбула з тих уколів, очі підпухші, синяки під очима, тому що, ну, ставлять уколи, лікуюся. І в мене трошки часу не було, і я призабула, що в мене в цих запланованих, які я виставила, не було тайм-кодів. Тож за такий казус вибачаюся, я виправилася. Хто дивився, то там можете зайти ще раз передивитися, що я вже виправилася. Я тайм-коди поставила. Так, поки наговорила, надіюсь, ви вже вибрали це. Я забула сказати, що тигрове око і кришталь.
Другий варіант кришталь зачекає, тигрове око. Вітаю вас, перший варіант, тигрове око. Карта тижня для вас на цей тиждень. Король Пентаклів. Гарна дуже карта, ресурсна карта. Дуже ресурсна карта. Тут навіть у нас, як бачимо, зображена коровка. Чи воли, чи корови, чи бики. Ну, ні, то певно, <laughs> чоловічої статі корова. Ну, все одно, це на пентаклях зображають цього тільця цього. Все одно це символ доходу, символ прибутку, символ достатку. Так що, якщо навіть ви жінка, все одно цей тиждень у вас буде якийсь ресурсний, дохідливий, прибутковий, можливо, від мужчини, такого пентакливого вашого любячого чоловіка чи тата, там щось буде, вам якась допомога, може навіть, може щось там оплачувати за вас буде. Якщо ви не маєте нікого з мужчин такого, ну, кому це не актуально, то ви сама просто, це не король мужчина, але ви сама просто будете по масті, беремо, так? Будете якась ресурсна цей тиждень, будете мати якийсь дохід, може, а може, якщо це навіть і не хтось із вас там близьких, рідних такий король, може там якийсь директор, шеф ваш, якусь премію там вам дасть, ну, не знаю, там підкладайте до себе. Ну, це дуже гарна карта, дуже хороший тиждень. З зіркою можу сказати так, що з допом тут, тобто не з допом, а з дном колоди, що це тут, можливо, навіть те, про що ви мріяли. Може, кому актуально тема кохання, то може просто бути те, що ви цей тиждень можете познайомитися з таким королем. Ресурсним, хозяйським таким, господарем, таким стабільним. Ось з таким мужчиною ви можете цей тиждень познайомитися. Тобто, якщо ви про це мріяли, по зірці це може бути, що здійсниться чиясь мрія. А можливо, ви віртуально зустрічалися, тобто <laughs> зустрічалися, ну, в мережі, переписувалися, може, созванювалися з якимось ось таким королем. І <clears throat> ще не, ну, реально можна зустрічалися. Цей тиждень є така ймовірність, що ви можете, та мрія, що ви мріяли, що вже з ним реально зустрітися, ви можете зустрітися. Може, там десь познайомилися, було десь з людиною, яка там сам далеко живе. І у вас не було можливості зустрітися певний час. Цей тиждень може бути така ймовірність, що ви зустрінетеся в реалі. Це, ну, це я кажу, що просто кому актуально, то підкладайте до себе. Комусь актуально, що ваш чоловік вам якийсь подарунок зробить, законний. Комусь, що коханець, комусь шеф на роботі якусь там премію дасть чи зарплату набавить. Комусь хтось із віртуала, що ви щось про то мріяли. Хтось взагалі зустріне цього тижня, взагалі була самотня, ну це я все кажу для жінок. Ви були взагалі самотня до цих пір, і цього тижня ви познайомитеся з мужчиною от з таким пентаклівим.
Це я просто кажу все, а ви собі там кому що підходить цей тиждень, що у вас щось буде пов'язано з таким королем. Якщо абсолютно нічого такого ні з якими королями у вас не зв'язано, повторюся, що як я сказала, для тих, хто не має, не актуально королі, то щось, все одно щось збудеться таке, що воно буде дуже вам дохідне, ресурсне. Ну, як не крути, вам в цьому поможе мужчина. Тому що тут все одно це є король. Ви можете бути по пентаклях, йти по масті, ви сама цей тиждень себе проявите по цих пентаклях. Але все одно якийсь там король вам чомусь підсобить. Може бути, чомусь допоможе. Може, дасть якийсь вам правильний номер телефона, куди подзвонити, звернутися, і ви від того будете мати удачу. Наприклад, шукаєте роботу, і вам дадуть номер телефона. По-любому, знаєте, вам фігурує мужчина, це відкидати той факт, що тут король, не можна. Навіть кому взагалі не актуально нічого про мужчин. Все одно щось там мужчина у вас щось цей. Дивіться, свічку забула заспалити, бачите, заболталася. Все одно мужчина оцей тиждень у вас буде присутній, якийсь, якщо не напряму, то якось боком хоча б, якось косвенно, все одно щось буде фігурувати мужчина. Але тут по зірці це те, на що ви мали надію, те, на що ви мали великі сподівання, мрії, якісь мету якусь, може, свою ви мали. Ну і те ще, що кажу по зірці, що я вже казала, що мережа, дуже програється мережа по зірці, що хто щось там у мережі. Може, ви свій канал. Знаєте, може, ви теж маєте свій канал на Ютубі тут. Чи десь там в Інстаграмі оті блоги, влоги, як там воно називається, навіть не знаю, в Інстаграмах, Телеграмах. І це теж може бути, що по зірці це може програтися, і ви знайдете мецената. Цей тиждень вам хтось, якийсь мужчина допоможе, може профінансує вас, може вам донат скинеть за якісь там, не знаю, за щось там. Неважливо, який у вас контент. Не обов'язково там, так як у мене таро, може у вас там зовсім щось інше. І вам мужчина якийсь щось допоможе, або прям такі пентаклями, фінансово, або це може бути допомога, знаєте, словом, але дуже така потрібна, дуже така, що ви того раніше не знали, чи не зуміли були би то зробити, а він вам підскаже. Може, можливо, навіть так, що може психологічно, ментально якось вам той мужчина може щось навіть допомогти. Хоч це пентаклівий король, хоч тут він тримає пентакль, це не мечовий, але просто допомога від пентакль – це допомога. І допомога вам може бути навіть така, що він щось вам підскаже, покаже, розкаже. Правильний якийсь шлях.
Це, ну, для тих, хто має якісь оці свої якісь канали, якісь сторіночки десь веде, і, можливо, це по інтернет, я кажу, що це може бути по цій карті підказочка, що це стосується щось мережі, а вам якийсь там мужчина в чомусь допоможе. Ну, скоріше за все, звісно, що це матеріально щось, бо це все-таки пентаклі, але комусь може програтися так, що просто вам щось підкаже, допоможе, може подарунок якийсь дасть хтось, такий, що для вас буде дуже приємний, про який ви мріяли. Може, не обов'язково коханий, а може бути і так, хтось там на роботі, хтось там, якийсь друг, може, ну, я не знаю, подарунок теж. По цих картах може програтися подарунок для вас від когось. Ну, це все, що сказала, це все для жінок. Одним словом так підсумувати, якщо то тиждень хороший, те, про що ви мріяли, особливо хто мріяв про мужчину, то це здійсниться. Цей тиждень здійсняться ваші якісь мрії. Якась допомога буде вам від короля Пентаклівого, або те, про що ви мріяли стосовно мужчини. Про що ви думали, мріяли, хотіли того. То воно збудеться. Цей тиждень, воно навіть якщо не збудеться в повному обсязі, то воно почне збуватися цього тижня. Наприклад, так як я казала, для жінок самотніх, хто мріяв познайомитися з хорошим, толковим, ресурсним таким хозяйственним чоловіком, то цього тижня, це не обов'язково, що вже пожениться цього тижня, але ви можете познайомитися. Просто не упустіть свій шанс, щоб ви зрозуміли, що це той самий, про кого ви мріяли. <clears throat> Тут навіть уже і заодно зразу і підказочка, що те, про що ви мріяли, не упустіть. Ось такий перший варіант. Ну, для мужчин тут ще, що можна сказати, слово два, якщо мужчини є, бо бачу в аналітиці, що мужчини на каналі є, але ніколи коментаря не бачила. Що це, то це ви випали сам. Ви будете таким ресурсним королем. Те, про що ви мріяли, здійсниться, може ви щось отримаєте, дуже, якийсь, може, проект успішний свій продвінете, може десь там якусь нерухомість продасте, чи якусь машину отримаєте пентакля. Суму гарну отримаєте, додаток, той дохід, достаток якийсь у вас прийде цей тиждень. Якщо ви мужчина, то це ви ось цей король випали. І щось у вас таке станеться цей тиждень стосовно матеріальних благ, те, про що ви мріяли, що ви хотіли. Це для мужчин, так, в двох словах для мужчин. Ось такий перший варіант, гарний варіант, король пентаклів, хай збувається вам на добро і на благо усім і жінкам, і мужчинам. Хай цей тиждень буде у вас ось такий пентакливий король. Так, другий варіант.
Кришталь, другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Теж пентаклі. Бачите, цей тиждень у всіх пентаклі. 7. Цей тиждень у всіх, що стосовно матеріального. Тут сімка пентаклів. Маємо сімку пентаклів. Бачите, він готує цей хлопчина. Ці пентаклі він їх зробив і покриває лаком, і готує їх до роботи. Він ще, знаєте, він їх ще не продає. Він їх ще, це коли 8 пентаклів, то вже там трудиться і вже можна продавати, чи там купляти, чи що там, ну, все, що, ну, праця над 8 пентаклів. А тут він ще тільки-тільки зробив їх. Він готує їх, якби. Він захищає свою роботу, він її не просто, ну, як би сказати, не то, що захищає, як це правильно, удосконалює. Він удосконалює, він хоче, щоб вона була краще, він не просто вирізав і все, на продажу чи куди. Він, бачите, що ці пентаклі світлі, а цей темніший. Тобто він їх ще покриває, ще там морилкою, лаком, ще шкурить, ще що там треба робити. Ось тут різаки в нього всі біля нього, ці стамески, ці все, він працює над цим. Сім пентаклів. Він ще не спішить, а <clears throat> він не просто сів і чекає, знаєте, цього свого труда. Він не просто сів і чекає, а він укладається в те, щоби працює для того, щоб зібрати врожай. Він їх удосконалює для того, щоб краще продати. Розумієте? Ну, сім пентаклів – це більше що чогось, це очікування якесь. А тут не просто очікування, а тут удосконалення ще своєї роботи. Він не сів і чекає, що воно саме зробиться. А тут удосконалює свою роботу для того, щоб зібрати гарний урожай, для того, щоб продати їх так успішно, щоб він вилучив за них те, що потрібно, щоб він укладався недаремно, щоб він взяв те, що він хоче, ті кошти там чи ресурси, які йому потрібні за ці пентаклі взяти, а не за що-небудь. Те, що він довго мріяв, до чого він, його мрія якась, його віра в те, що він до чогось іде, прийде у своїй спеціальності, у своїй професії, у своїй майстерності. Він ось дійшов вже до того, що він не просто їх вирізав, а він їх удосконалює. Він їх покриває оцим лаком, оце все він робить, щоб вони були ще кращі. Не просто сидить і чекає. Отож, це візуально, що ми бачимо по карті. Отож, цей тиждень ви будете удосконалювати свою майстерність. Звісно, скоріше всього, тут програється щось Стосовно матеріального, роботи, там, професії, якоїсь творчості вашої, ну і щось подібне. Ну, можливо, кому актуально стосунки, то може і в стосунках щось ви будете удосконалювати. Але все одно тут йде через призму це пентаклі, через призму стихії землі, через призму матеріального. Матеріального, тобто, що можемо провести ще паралель, це буде фізичного. Якщо щось в стосунках, то ви будете щось фізичне, щось, ну, не на рівні енергетичному, духовному, а на рівні фізико-матеріального, розумієте, щось таке будете вдосконалювати в своїх стосунках. Можливо, кому актуально про стосунки. Ну, але більшість тут програється так, що цей тиждень ви будете вдосконалювати якусь свою майстерність, свою роботу, ви будете, можливо, вкладатися в щось, вкладати якісь кошти в щось, але зато ви будете знати, чому ви це робите, бо те, про що ви мрієте, те, до чого ви прагнете, воно здійсниться тоді, коли ви удосконалите, коли ви будете удосконалювати оцю свою працю. Ви не будете сидіти на лаврах і чекати, поки вам манна з неба впаде, а ви будете просто удосконалювати. Там, наприклад, щось у вас є там на продаж, ви його виставили, а воно сидить, тупо не продається. А ви потім взяли і щось його там доробили, переробили, щось там такі вома і підмастили, підклали, підтасували, знаєте, ну щось трошки так, якби, щоб воно більш було яскраве, більш блистіло, більш увагу привертало. Ось цей тиждень ви таке зробите. Ви будете це робити. Ви будете розуміти, що якщо ви чуть-чуть вкладетеся, то ви потім можете зібрати урожай удвічі більший, чим те, що ви уклалися. Розумієте, що ось таке ви будете щось удосконалювати. Удосконалювати щось, якусь свою працю. Будете працювати над чимось, будете працювати, будете до вищого рівня підтягати те, що ви знаєте, свою якусь майстерність, будете підтягати її вище, до чогось вищого. Навіть якщо це якийсь предмет, який, як я повторюся, що ви виставили на продаж, ви будете його якось удосконалювати так, щоб ви його будете підтягати на рівень вище, і ви його дійсно потім продасте. Наприклад, ви виклали щось продати, і то щось таке, що то ваша, можливо, творчість. Ну, там, розумієте, не якесь там взуття, що на вас мале, і ви виклали, там що вже ви йому зробите, крім хіба що кремом помазаєте. А якщо це ваша творчість якась, то ви, наприклад, виклали, а потім ви зрозуміли, що ви можете там ще щось доправити, докласти. І ви його виклали, наприклад, за 300 гривень, а ви там щось доправили, домалювали, і ви вже його продали за 1000 гривень. Розумієте, ви доправили, доклали на 200 гривень, але за той товар ви вже взяли 1000, вже не 300 і навіть не 500, що ви 200 ще доклали до того, щоб удосконалити. А ви вже взяли 1000.
Розумієте? Ну, я так, щоб ви зрозуміли, про що я на прикладі вам привела, що це у вас чекає цей тиждень, ось таке удосконалення якоїсь вашої, можливо, творчості, може, вашої роботи, може навіть щось вдома, на огороді, якщо ви в селі десь живете, чи дачу якусь там маєте, може щось з ремонтом пов'язано. Ви зрозуміли, що ви зробили якось так, як було по сім пентаклях, ось такі пентаклі ви зробили, ви подивилися, подивилися і думаєте, ні, це щось не то. Я мріяла про друге, я хочу не так, я хочу краще, щоб більш було яскравіше, так як ця зірка світить. І ви тоді візьмете, і то, навіть якщо навіть щось стосовно ремонту, ви візьмете щось ще, знаєте, там щось десь докрасите, домалюєте, і воно буде вже виглядати не на тих 200 гривень, а на 1000 гривень. Там та кімната, чи там, може, ви реставрували якусь тумбу стару, чи там, ну, т.д. і т.п. Розумієте? До вас ось таке цей тиждень прийде натхнення удосконалити те, що у вас є, те, що було, удосконалити його краще, щоб воно було. Щоб кращим чином, чи для себе, чи продати, чи там взагалі, ну, щоб воно було ще краще, чим воно є. Ось таке це буде. Ну, я кажу, можливо, комусь і стосунки, може комусь програтися на стосунки, будете вдосконалюватися у стосунках щось, ну, але все одно це буде щось матеріальне, щось, можливо, ви з партнером домовлялися про якусь купівлю, продаж, може там зійтися разом жити, якщо ще не разом живете. Все одно, що це щось буде стосуватися того, що це буде у вас матеріально-фізичне. Це не якихось там ваших почуттів, енергій, якихось таких вищих буде стосуватися. Це буде стосуватися, навіть якщо у стосунках, то це буде стосуватися щось такого, що ви будете вирішувати щось про свої якісь щось матеріально, фізичні справи свої. Розумієте, будете вдосконалювати навіть там, може, звісно, це <laughs> масть землі, трошки не туди, але якщо кому абсолютно не актуально ваша матеріальна, фінансова сторона вашого життя, якщо це не актуально вам до цей тиждень, а стосунки, то, можливо, навіть таке, що там в постелі будете вдосконалювати свої якісь там навики. Може навіть комусь так програтися, не знаю. Ну, звісно, це земля, пентаклі, це мало кому, ну, може якійсь хоча б одній людині програтися навіть таке. Таке у вас буде цей тиждень, другий варіант. Сім пентаклів, будете свій труд, будете просто його удосконалювати. Ви не просто сядете біля цих пентаклів, будете сидіти і дивитися, ось, наприклад, як у класиці, да? Пентаклі на дереві, а людина з лопатою сидить у вейтовській колоді. Вона людина чекає, вона людина посадила то дерево, і вона чекає урожаю. Вона з лопатою чекає, що вже буде урожай, ось ось той урожай забирати. Тут, бачите, хлопчина не сидить над цими пентаклями, не чекає. Бачите, він їх обробляє, він їх робить кращими, чим оце він їх зробив на початку. Він зрозумів, що треба ще їх морилкою покрити і відшкурити. І вони будуть кращі. Ось це Розумієте, це оракульного типу колода, і тут чуть-чуть не так. Тут труд, трудиться людина, вложилася людина, хоче зібрати кращий урожай. Так, це таке значення. Але бачите, він ще й щось робить для того, щоб той урожай зібрати кращий. Він вирішив, що треба удосконалити свою працю. Так і ось ви будете другий варіант удосконалювати. Удосконалювати будете, і вам це буде, знаєте, в радість, тому що ви будете бачити кінцевий результат. Ви про це мріяли, ви цього хотіли, ви на це надіялися. Це ще щось таке, що те, що ви тут вкладалися до цих пір, поки ви зрозуміли, що треба його удосконалити, ви на це ще надіялися сильно. Це якась була у вас надія на то чи інше ситуацію, і ви зрозуміли, щоб цю надію виправдати, щоб це збулося по зірці, це все, то вам треба ще його ось зробити кращим. І ви будете це робити, ви будете знати, що це вам принесе кращі плоди. Може, на роботі щось там будете удосконалювати свою якусь майстерність, якщо, ну, кому актуально, що працюєте на якійсь роботі і щось там ви удосконалите, там свої якісь навики, ким би ви не працювали. Щось ви там ще собі удосконалите ту свою працю з надією на те, що все-таки ви отримуєте гарний урожай за те. Тобто зарплатню гарну для тих, хто на роботі щось буде удосконалювати, то ви знаєте, ви будете йти до тієї мети, про це ви мріяли, надіялися, і ви ще отримаєте за це гарні кошти. Що ви там вкладетеся трошки більше, але ви отримуєте значно більше. Ось такий був другий варіант. Кришталь, дякую вам за увагу. Зірка для обох варіантів. Хай здійсниться все ваше, що ви задумали. Хай цей тиждень буде вам удачливим. Так що всім-всім удачного тижня, вдалого, успішного. Тим більше випали на оба варіанти пентаклі, подарунки можливі, кому що, кому якісь урожаї збирати, кому подарунки приймати. Всього-всього вам хорошого, всього вам найкращого. Хай все здійсниться, що ви собі задумали, про що ви мріяли. Хай ця зірочка освічує ваш шлях і здійснює ваші мрії. Ті, які ви мріяли, ті, до чого ви йшли, те, чого ви хотіли. Хай здійснює, хай вам буде на добро. Всім. Дякую вам всім за увагу. Пишіть, будь ласка, відгуки. Пишіть, як зрезонувало, коли вже на наступну неділю, коли вже пройде цей тиждень, як вам зрезонувало, чи справді були у вас такі події цього тижня.
чи справді було те, що вийшло на карту тижня для вас. Дуже буду вдячна за ваші зворотні зв'язки, за ваш відгук. Дуже-дуже буду вам вдячна. І дуже буду рада любим вашим коментарям. Все, на все вам добре. Всього вам хорошого, мирного неба, спокійної ночі, доброго дня. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.